Вітаю на каналі UTEHO! Сьогодні покажемо, як правильно користуватися побутовим автоклавом. На нашому каналі ми багато розповідаємо про рецепти і показуємо, що можна приготувати в автоклаві. Але помітили, що у багатьох із вас виникають запитання по використанню цього прибору. Хочемо показати, що насправді користуватися автоклавом дуже просто, навіть дівчатам. Для початку розглянемо основні елементи нашого автоклава. Це корпус. Він виконаний з нержавіючої харчової сталі або ж із чорного металу, дивлячись, яку модель ви собі обрали. Тут ручки для зручного транспортування. Притискна кришка з болтами-затискачами для закриття. На кришці розташовується індикатор тиску манометр, аварійний клапан безпеки та біметалевий термометр, ніпель і шаровий кран. Всередині автоклаву нагріваючий елемент ТЕН. Для зручного розміщення банок автоклав має спеціальні підставки, а для легкого спуску води є зливний кран. Моделі з електропідігрівом мають також блок керування, терморегулятор, температурний датчик та захист електричного елементу. Тепер ви знаєте, як називаються усі ці деталі та для чого вони потрібні. Думаю, сам процес автоклавування більше не буде викликати у вас страху. Для консервування в автоклаві ви можете використовувати будь-яку тару. Звичайні баночки з кришками ес ка о, євробанки з кришками Twist-Off, реторт-пакети або жестяні банки. Ну що, поїхали? Наперед підготовлені продукти в реторт-пакетах або банках завантажуємо в автоклав на спеціальні підставки. Банки укладаються рівномірно в кілька ярусів. Кількість банок не має значення, дозволяється консервувати будь-яку кількість навіть від однієї одиниці. Заливаємо в автоклав воду кімнатної температури. Вода має покрити банки вище на два сантиметри. Далі закриваємо кришку. Закручувати затискачі потрібно по черзі, з протилежних сторін кришки хрест-навхрест. Якщо ви консервуєте в банках зі звичайними кришками, підіймаємо тиск до одної атмосфери. Це можна зробити звичайним насосом через ніпель та перекрити кран. Для банок із кришками Twist-Off закачувати стартовий тиск не потрібно, що є дуже зручно, тому ми і агітуємо всіх переходити на використання євробаночок. Наш автоклав готовий до роботи. Банки завантажені, вода залита, кришка щільно закрита, термометр встановлений, тиск піднято. Можемо ставити автоклав на вогонь.
Необхідно нагріти воду до потрібної температури та витримати певний час відповідно до рецептури. Для кожного продукту є свої особливості приготування. Цю інформацію ви можете подивитися в нашій книзі рецептів. Якщо ж у вас електроавтоклав, то вставляємо в посадкове місце датчик і виставляємо на терморегуляторі температуру та час стерилізації згідно з інструкцією. Далі автоклав продовжить роботу в автономному режимі. Вийде на задану вами температуру, витримає запрограмований вами час, відключиться та почне охолоджуватись. А ви в цей час можете спокійно займатися улюбленими справами, адже автоклав усе зробить за вас. Як найпростіше переконатися, що автоклав працює правильно і все йде за планом? Звертаємо увагу на відповідності показників тиску та температури. При температурі сто десять градусів тиск в автоклаві повинен бути в межах три з половиною — чотири з половиною атмосфери, якщо ви створювали початковий тиск в автоклаві, та один і сім — два з половиною атмосфери, якщо ви початкового тиску не створювали. Якщо у вас саме так, тоді все чудово і немає чим перейматися. Зверніть увагу, що під час роботи автоклава та поки він гарячий, ні в якому разі не можна торкатися гарячих поверхонь пристрою, відкручувати зажими, спускати повітря, коригувати тиск, відкривати зливний чи інші крани в автоклаві. Це все категорично заборонено. Наш автоклав завершив процес приготування, а ми переходимо до останнього етапу охолодження. Якщо ви консервуєте зі звичайними ес ка о кришками, відкривати та діставати баночки із автоклава можна тільки тоді, коли температура опустилася до тридцяти градусів. Якщо ви консервували в євробаночках із кришками Twist-Off, то вам не обов'язково чекати повного охолодження автоклаву. Спускати тиск та відкривати кришку можна вже при температурі шістдесят-сімдесят градусів. Перед відкриттям кришки спускаємо зайвий тиск та переконуємося, що стрілка манометру показує нуль. Обережно відкриваємо кришку та дістаємо готові продукти. Після завершення роботи необхідно злити залишки води з автоклаву. Це можна зробити через зливний кран, просто відкривши його. Ми щойно переконалися, що використовувати побутовий автоклав легко і просто, але не забувайте читати інструкцію та дотримуватися рекомендацій. А якщо у вас залишилися питання, в поміч прийде наш суперрозділ в інструкції «Найчастіші запитання». Даємо гарантію, що там ви знайдете відповіді на всі свої питання. А якщо не знайшли, пишіть в коментарях. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на канал UTEHO і до зустрічі в наступних відео.